Психологи з Йоркського університету в Канаді провели дослідження, у якому взяли участь шістдесят шість дівчат віком від сімнадцяти до двадцяти чотирьох років. У результаті після тижневого експерименту учасниці зазначили, що їхнє самопочуття та самооцінка стали на порядок вищими, ніж були до цього. Головна умова полягала в тому, що дівчатам не можна було протягом семи днів користуватися соцмережами, точніше половини з них. Половина учасниць, що залишилася, жила як і раніше. У їхньому розпорядженні, як і раніше, знаходилися Інстаграм, Фейсбук, Твіттер та інше. До початку експерименту кожна з них заповнила анкету, в якій розповіла про свої відчуття та впевненість у собі. Через сім днів учасниці знову відповіли на ті самі запитання. У результаті психологи виявили, дівчата, які утрималися від соцмереж, стали оцінювати себе краще, ніж раніше. Вони були більш задоволені зовнішнім виглядом, ніж перша група.